Більше місяця за Київщину точилися бої. двісті сімдесят населених пунктів були в окупації. другого квітня двадцять другого року Київщину звільнили. Зараз ми з Мариною Порошенко в Бучі для того, щоб пригадати людям про ті страшні часи і сказати, що ворог ще на українській землі, він нікуди не дівся. Тому треба жити, працювати і відвоювати Україну. Знаєте, страшно усвідомити, тут десяток кілометрів до адміністративної межі Києва. Ну, це, це зовсім близько, це ворог на порозі. Як ви тоді зустріли ці дні? Хто вам сказав про війну взагалі? Як це все сприймалося тоді, в ті часи, вами особисто?
Я прокинулась від вибухів, як і більшість тоді мешканців Києва і Київщини, коли все почало вибухати, гудіти, вікна майже вилітали, почались просто телефони, і в мене, і в Петра Олексійовича були червоні від дзвінків.
Угу.
Тобто дзвонили і йому, і мені. Я не знаю, що йому казали, але в мене постійно питали поради, куди бігти, що робити.
Угу.
Марина Анатоліївна, підкажіть, будь ласка, у нас діти, ми не знаємо, як нам бути. І ви знаєте, я в ці моменти е, злилася трохи навіть і на себе, і е, на наше керівництво, як на центральне, так і на місцеве, що людей не готували.
Чому? Угу.
Не готували попередньо, що їм робити в той ситуації, якщо почнеться війна. Не було створено маршрутів до укриттів, куди людям ховатися.
Та й укриттів не було, я так думаю.
Да і укриттів не було. В Києві ті, хто ближче до метрополітену жили, вони могли спуститися в метро, що вони і робили, до речі. А більшість Київщини, вони не знали.